Сьогодні вночі відбулася трагедія на Каховському водосховищі. Росіяни підірвали такі дамби і починається затоплення великих територій. Це, звісно, катастрофа на десятиліття. Чому? Тому що розгребсти навіть в умовах невоєнного часу таку трагедію надзвичайно складно і дорого. І за будь-яких обставин будуть жертви і серйозні витрати. І це в разі, якщо б не йшла війна. Зараз, звісно, цим займатися ніхто не буде. Росіяни, очевидно, підірвали все це з військово-тактичних причин. Звісно, таким чином вони намагаються зупинити наступ. Але в мене є запитання. От поряд з Херсонським водосховищем, Каховським водосховищем, є Запорізька атомна електростанція, яка теж в руках росіян, яка теж не сьогодні-завтра може вибухнути. В мене запитання, що сьогодні влада робить для того, щоб населення було готове, власне, до цієї катастрофи? Чи проводяться навчання, чи проводяться, чи інформуються люди, чи готовляться сховища людей, що робити в разі потреби, якщо виникне потреба евакуювати населення, тому що насправді не сьогодні-завтра це все може відбутись. І ми живемо в такому стані, що у нас не одна Запорізька атомна електростанція, атомних електростанцій є чимало. Крім того, є серйозні об'єкти, які можуть нанести техногенний урон взагалі території України. От вночі ж разом з херсонськими подіями відбулися події на аміакопроводі. Це підвищеної небезпеки технологічний об'єкт, який в разі серйозного витоку нанесе надзвичайний урон, там загинуть люди моментально. Чи сьогодні готові представники влади, чи підготовили сьогодні представники влади все для того, щоб населення могло потрапити в укриття? От чи все закінчиться тим, що і в Києві, коли загинула людина і почався оцей пінг-понг між центральною і місцевою владою в тому, хто більше винний в тому, що не працюють укриття. Виявляється, Сьогодні міністр і мер ходять по укриттям, перевіряють їх стан в Києві. Скажіть мені, це є управлінська структура? Якщо хоч хтось близько, трошки знайомий з тим, що таке управління, розуміє, що якщо приїхав міністр, керівник, якщо приїхав перевіряти на низовий об'єкт, це означає, що ця система взагалі не працює. Не працює, а це означає, що крім дерибана бабла, а туди виділено, за словами Кличка, 30 мільйонів доларів, 30 мільйонів доларів, це колосальна сума. За ці суми можна було будувати нові укриття. Хай не там від ядерного вибуху, але укриття, які достатні були, в достатній кількості можна було б облаштувати або побудувати нові. І ніхто, і все закінчилось тим, що граються в те, хто більше винний. Кличко розказує, що за це відповідають голови райдержадміністрації, і голови райдержадміністрації не освоїли кошти, не привели в порядок власне ці укриття. Центральна влада лякає нокаутом Кличка. А де люди? Де тут люди? Де люди і де укриття для людей? Я ще раз хочу нагадати, війна триває 1,5 роки, я маю на увазі з моменту повномасштабного наступу. Загалом війна йде 10 літ вже. Ми сьогодні розбираємося з укриттями. У нас серйозні, серйозні можуть бути проблеми на Запорізькій атомній електростанції, аміакопроводі, на інших атомних електростанціях. Київське море, врешті-решт. Якщо там потрапить ракета, змиє половину Києва. Що з населенням не працює ніхто. Це серйозна проблема.